Розмістимо сіянець. От сіянець. Тепер ви поруч берете меч і натискаєте. Спочатку до себе, до себе, а потім від себе.
А, ага.
Навіщо так? Тому що ви зразу нижньою частиною виганяєте повітря знизу, а потім перетискаєте вверх. А тепер так пару раз прокручуєте для того, щоб розпушити. І потім ми одночасно отак притоптуємо. І в нас виходить дуже якісно висаджений сіянець.
На одному гектарі території Чалівського лісництва висадили п'ять тисяч саджанців сосни звичайної та берези повислої.
О, а тут нормально. П'ять рядів сосни звичайної і два ряди берези повислої. Тому що це певний протипожежний бар'єр. Коли йде низова пожежа, от якраз березові насадження в суміш із сосновими і спиняють, не дають такого поширення. Тому ми таким чином його схему розміщення робимо.
Згодом лісівники перевірять, наскільки прижилися ці однорічні саджанці. За умов правильної посадки, сприятливої погоди та ґрунту показники приживленості зазвичай високі, говорить тимчасово виконуючий обов'язки директора філії «Державне підприємство Полтавське лісове господарство» Олександр Глушко.
Сіянці – це з власних розсадників, які у нас в філії розташовані. Ми вирощуємо тут ці сіянці, однорічні сіянці сосни, однорічні сіянці берези. Щорічно восени ведеться інвентаризація лісових культур. Взагалі, по лісових культурах, які створені в філії, ми досягаємо показників планової приживлюваності, яка складає вісімдесят відсотків.
Крім лісівників, до посадки дерев долучилися представники обласної влади та Де Ес Ен Ес.
Приємно розуміти, що кожне дерево на майбутнє буде формувати лісовий фонд нашої області. Сьогодні ми якраз працюємо з Де Ес Ен Ес і з лісівниками, які пліч-опліч спільно гасили пожежі, а сьогодні спільно пліч-опліч саджають дерева.
На жаль, цей, цей сезон, цей пожежонебезпечний період на Полтавщині дуже був посушливий і багато траплялось лісових пожеж. І остання пожежа, надзвичайна ситуація, яка трапилась в Малій Перещепині, це було близько двох тисяч шістсот гектар згорілого лісу. Тому такі заходи, як висадка лісових культур, це дуже важливий захід, тому що ми поповнюємо лісовий фонд.
Цієї осені лісівники Полтавщини планують посадити близько шістсот гектарів нових лісів. На сьогодні це завдання виконали на п'ятдесят відсотків. Триватиме осіння посадкова кампанія до середини листопада.